Опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Тева – розумна турбота. Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Томка з роботи. Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала. Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Кашель сьогодні може бути серйозною проблемою.
Не знаю, чим допомогти. А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. Пектолван Плющ чинить протизапальну, відхаркувальну та антимікробну дію. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ. Вашій дитині від кашлю. Сироп з народження, а з дванадцяти років капсули.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
Як же болить горло. Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Наскільки б сильно не боліло горло, Фортеза допоможе впоратись, бо Фортеза створена саме від болю у горлі. Фортеза від болю у горлі крутезна. It's a Shannon.
Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючий дієвий Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Рапіра. Пряма допомога від кашлю.
Зіпелор льодяник. При болю в горлі.
Рік незламності українського бізнесу.
Приват.
Тут беремо і робимо. Об'єднуємо задля допомоги.
Ферма.
Тут завжди поруч. Якість як треба.
Картонно-паперовий комбінат.
Тут робимо упаковку, дбаємо про комфорт.
Сміливість і міць.
Тут вказуємо напрямок ворогам.
Тульчинка.
Тут створюємо смак домашнього затишку.
Укрзолото.
Тут закохуємо в українське.
Дельта Медікал.
Тут необхідні ліки для фронту і тилу. Рік незламності. Разом встояли. Разом переможемо.
Я всю ніч крутився і думав про Україну.
Перше україномовне гумор-шоу.
У нас зараз суперексклюзив.
Народ
Ой! Ой! А, ні, все добре, я утюг виключив.
Приголомшливий.
Запах Олега Винника. Я ніколи не нюхав Олега Винника. Хлопці! Хлопці, йдіть, рятуйте мене!
Реальний гумор із реального життя.
Доброго дня. До побачення. Не поняв. В мене обід. Коли? В дев'ятій ранку?
Вар'яти. Субота та неділя.
А все, що придумує Притула, то дуже смішне.
О шістнадцятій на Оце ТБ.